Лего. Ядерна зима. Перший сезон, перша серія. Консцена. Люди сидять в себе вдома і поїдають печенюшки з- з молоком. Яка ж це хороша жизнь. Дивиться телевізор. І р- вдруг чують це. Увага! Увага! Всі люди! Ядерка зброситься через пару секунд. Всім знайти укриття і заховатись в ньому. Що? Що за фігня? А. Це був ядерний зрив. Але хто ж його зробив? В цьому фільмі і є загадка. Дивіться далі. Авіакатастрофа. В итоге радіації і зміни нашого полюса, радіації і воздуха всі самольоти попадали. Люди почали перетворятись на зомбі прямо на ходу. І люди создали медичну допомогу. Піп-піп-піп, найден ще один ранений. Скинули координати. Добре, дякую, зараз під'їду. Командир, я вже прямую по його точці. І тих, кого не вспівали спасати, превращались просто в зомбі на ходу. Із-за великої дози радіації. Я хочу пред'явити тобі допомогу, вставай. Алло! Алло, прийом, мене чути по рації? Він превратився в настоящого зомбі. Всі тварини також превратились або в зомбі, але більшість з них померло. Тем временем ніндзяго. Так. Ядерний зрив вже був, так що я жива, бо в мене захищена хата. І я до такого готувалася. Все, всі ніндзя у зборі. Ну все, друг, тебе вже ніяк не спасти. Спустя день. І на цьому серія <laughs> наша кінчається.